Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогоднішній інформаційний день показав, наскільки західні партнери чекають на вирішення політичної кризи в часі. Парламентська криза чи є тривожним дзвінком для економіки держави? Говоримо з гостем студії, народним депутатом України Володимиром Михайловичем Литвином. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, робота уряду отримала оцінку незадовільно. Чи тягне це на якесь покарання уряду?
За українських умов, я думаю, абсолютно ні. Ніхто ж не звертає уваги на людей, що вони животіють, що обсідають їх злидні, повне зубожіння і те, що, на превеликий жаль, люди починають все більше і більше вимирати і склякати в самотності. Я це дуже добре знаю, відчуваю, оскільки щомісяця, 2 тижні я перебуваю серед людей на окрузі, серед своїх рідних і близьких. А взагалі мені бачиться, що проблема не тільки в тому, що уряд цей недолугий, це правда. Але треба, мабуть, усвідомити очевидну істину, що Україна повністю вичерпала можливості свого розвитку на попередній основі. У нас ще були запаси, напрацьовані попередніми поколіннями, і політики так-сяк ними розпоряджалися. Щось йшло на потреби суспільства, людей, більше, очевидно, крали. А сьогодні Україна має розвиватись на своїй власній основі як незалежна держава. Це перша проблема. І друга пов'язана з цим, що у людей закінчилися ресурси для виживання, які були заощадження. Все, що було, воно вже вичерпане до останку. І треба сьогодні думати, як дати Україні, суспільству, людям нове дихання. На превеликий жаль, цього немає. І я думаю, це одна із причин цих політичних сутичок і розбірок, які принижують країну, у тому числі в частині оцінки уряду.
На сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо, що політики користуються такою формулою, аби робити, щось робити. Ну, тобто, щось робити, аби робити. Як ви ставитесь до цієї популяризації? Тому що люди втомилися від голослівних слів, і ми бачимо соціально-політичну кризу, і вони вимагають змін. Які зміни ці мають стати першочерговими?
Ну, справа в тім, що було б добре, якби влада, керівництво і політики щось робили, аби робити. Як правило, коли роблять, то переважно під себе і для себе.
А не бачачи, не розуміючи країни, розумієте, у нас нормальні люди, молоді, динамічні, мають західну освіту. Стали вони фактично такими вже професійними прохачами, жебраками. Тим більше, що знають мову і можуть вільно спілкуватися, скажімо, з Міжнародним валютним фондом, з лідерами інших країн, а вони в силу зацікавленості в Україні, яка має важливе геополітичне значення, намагаються зробити все, щоб Україна утрималась як противага Росії. А коли вони знають, що робити, а вони не знають, що робити, бо візьміть більшість міністрів, він не знає, що таке населений пункт, він не знає, що таке район, він не знає, що таке районний бюджет, що таке область. Та вони, в принципі, деякі з них не знають, скільки областей в Україні. От вони проголошують реформи. Кожен, хто приходить, проголошує реформи. Що таке реформи? Це прийняття рішення, які б дозволили уникнути отім протиріччям, коли нове входить в суперечність із старим, і перейти в нову якість, щоб був позитив. Це позитивні відчутні зміни. А коли прем'єр-міністр заявляє, в тому числі в останні дні, що ми провели непопулярні реформи, то постає питання, а навіщо було їх проводити, коли людям від того стало гірше? Для чого держава? Очевидно, для людей. І чому сьогодні є така зацікавленість, в тому числі з боку Заходу, з боку фінансово-промислових олігархічних груп, зберегти цей уряд? Тому що на часі приватизація того, що ще залишилось, приватизація державних монополій, величезних об'єктів, за рахунок яких Україна поки що трималась на поверхні. І я буду сказати, як не дивно, тут збіглися інтереси західних партнерів України і деяких фінансово-олігархічних груп в тому, щоб зберегти цей уряд. І кажуть, а що ви замахнулись на цей уряд? Це рівнозначно тому, щоб замахнутися на Міжнародний валютний фонд. Бо реально, і треба відверто це сказати, економікою України, як мінімум, управляє Міжнародний валютний фонд. І він визначає параметри, коридор, в якому може рухатися цей уряд. А хто визначає економіку, той визначає все.
Ви сказали ж за от повернення якби олігархів, ви торкнулися коротко цього питання, але от народ чекає на деолігархізацію. А на сьогодні є загроза повернення олігархів?
Вони вже повернулись. Це мені нагадує 2000 рік. Я вам повинен сказати, що тоді після виборів президента України Було заявлено в інаугураційній доповіді, виступі тодішнього президента Леоніда Кучми, що ви побачите нового президента, ви побачите нову Україну. І почали олігархів усувати. Я також до цього був причетний, хоча я розумів, що це так не минеться, у тому числі мені. А я шкірою відчував, що буде якийсь конфлікт. І він виник. І вони всі прибігли, упали на главу держави, повернулися і почали впливати на економічні і політичні процеси в Україні. Сьогодні те ж саме відбувається. Вони повернулись. І ви прекрасно розумієте, коли зберігати цей уряд, то це означає, що цей уряд, цей прем'єр-міністр, він повинен буде заплатити цим людям, які фактично не дозволили відправити його у відставку. Заплатити. Чим? В процесі приватизації оціми привабливими, рентабельними і дуже важливими монополіями. Ну, як то я можу сказати, Нафтогаз, Укрзалізниця, Укрпочта, транспортні мережі, які є в Україні, врешті-решт, Одеський припортовий завод, який є унікальним з точки зору економіки, з точки зору національної державності для України. Тобто все зводиться до того, що сьогодні йде боротьба за те, хто буде володіти цими об'єктами. Хто їх візьме під свій контроль, той остаточно буде управляти Україною.
Нас часто запитують, звертаються до нас, тому що Житомирщина має три військових частини, великих, 30-та, 26-та, 95-та. Мінський формат вичерпав себе на сьогодні чи ні?
Ну, справа в тім, що великий спротив є мінському формату, всі його критикують, ніхто нічого не запропонував, а, як правило, критикують ті, які не відчувають тягар цієї війни. А це війна. Бо за всіма міжнародними стандартами, якщо в процесі таких зіткнень загинуло до 25 чоловік, це збройний конфлікт. Якщо загинуло більше 25, це вже війна. Висновок очевидний і однозначний.
Однозначний.
Справа в тім, що ці мінські угоди виписані таким чином, що кожна сторона їх читає по-своєму. Ну, скажімо, Росія, вона вимагає прийняти Зміни до Конституції, визначити особливий статус Донбасу, провести амністію на сході України і провести вибори. Українська сторона виходить з того, що потрібно спочатку, щоб бойовики склали зброю, закрити кордон, щоб не було вільного пересування зброї, наркотиків і інших таких негативних там процесів. А після того індивідуально визначати відповідальність кожного, хто тримав зброю в руках, і після того думати про вибори під егідою ОБСЄ і з виконанням цілої низки вимог. Це один момент. І другий момент, що в нас дуже сильна партія війни. Це політики, парамілітарні структури озброєні, політичні партії, які дуже хочуть, щоб ця війна продовжувалась. Мотиви для них очевидні для публіки. Це цілісність держави, це перемога. Але разом з тим є такий момент, що на війні багато наживається. Не випадково ж народна мудрість гласить, для кого війна, для кого мати рідна. Тим більше, що сьогодні направляються на сектор безпеки і оборони не просто великі, а колосальні кошти. І в той же час щодня ми читаємо у місті Новоград-Волинському, в Житомирі звернення волонтерів, що для військових потрібні те чи інше обладнання, що для військових потрібна техніка і таке інше. Постає питання, а куди діваються ці кошти? Отже, треба рухатись до миру.
На ваше переконання, на Донбасі зараз ви реально політик з досвідом, і ви бачите багато процесів зсередини. Тому що люди бачать їх з ефіру екранів, а ви їх бачите безпосередньо. Ви бували і на Сході, ви і з вдовами зустрічаєтесь, і з військовослужбовцями, і з людьми, які тимчасово переміщені. На Донбасі сьогодні реально провести вибори?
Справа в тім, що вибори можна провести, але я думаю, заздалегідь можна прогнозувати, що цей результат він не сподобається тут у Києві. Не можна сказати, що там більшість людей любить тих, хто сьогодні проголосив себе владою на сході України. Але з очевидністю не можна сказати, що вони сьогодні люблять Київ.
І цей конфлікт буде надовго. Але ви зверніть увагу, приїхали міністри закордонних справ Франції і Німеччини. На чому вони зробили акцент? На необхідності прийняття закону про вибори і на проведення виборів. Вони будуть дотискувати українську владу, щоб ці вибори провести.
У зв'язку з цим, яким чином зберегти парламент восьмого скликання і чи ми на старті чергових виборів?
Не можна зберегти того, чого не існує. Ну, як такого цілісного парламенту немає. Ну, по-перше, він навіть розколотий за формальною ознакою. Ті депутати, які збилися і утворили так звану коаліцію, їх було спочатку більше 300 людей, вони поділили посади всій Верховній Раді. Коли не вистачило посад, вони додатково їх створили. Ви знаєте, на 300 чоловік вони створили 180 посад у Верховній Раді. Потім вони поділили уряд, посади міністрів. Після того вони поділили області на квоти, і кожну область вони поділили, у кожній області райони поділили за квотами і призначили своїх представників. Після місцевих виборів вони таким же спосіб поділили обласні ради. Але виявилося, що прийняти рішення, які потрібні країні, вони не спроможні. І я стверджую, що 95% рішень, які приймає Верховна Рада і які потрібні країні, прийняті завдячуючи тим людям, які викинуті з парламентського життя, тобто депутатам, які не входять в коаліцію або є позафракційними. Я думаю, що на сьогоднішній день ця Верховна Рада, на превеликий жаль, вона не відповідає настроям і потребам суспільства. Зверніть увагу, Верховна Рада прийняла рішення про введення податку на пенсії. І ті, які проголосували за це рішення, да, вони зараз всі кричать, що треба це рішення відмінити. Я кажу, так є законопроекти відповідні. Так давайте поставимо їх на голосування і приймемо ці рішення. Ні, вони демонструють процес, але оскільки вони зав'язані на уряд, вони цього рішення приймати не будуть.
Але по факту
Або про пенсійний вік жінок. А, да? Прийняли закон, що жінка має право 55 років вийти на пенсію, якщо в неї є 30 років трудового стажу. Президент його успішно заветував. Всі кричать, треба подолати вето, на подолання вето цей закон не вносять. Я не кажу вже про такі навіть останні випадки, коли фактично позбавили фінансування професійно-технічних училищ, потім почали кричати і героїчно боротися, щоб вирішити цю проблему.
училищ.
Спромоглися, врешті-решт. Да? Скільки мені довелося тільки битися за це. Прийняли закон частково, щоб компенсувати 1 800 мільйонів. Міністр фінансів Сказала, а ми цей закон заветуємо. І плівать ми, вибачте мені, за великим рахунком, хотіли на ваше рішення, а плюнули просто дружно, смачно, да, на десятки тисяч, сотні тисяч дітей, їх батьків, які навчаються в цій системі. Я таких прикладів можу проводити багато. Тому питання має стати в такій площині. Коли ці вибори відбудуться? І за якою системою? Відносно того, що кажуть, немає грошей. Якщо буде це продовжитись, країні це обійдеться дорожче, це по-перше. А по-друге, прийняли закон, згідно з яким на фінансування політичних партій, які є в Верховній Раді, там 5, да?
Так.
З бюджету виділили 500 мільйонів гривень. Не на профтехосвіту, не на охорону здоров'я, а саме на їх фінансування. То треба, очевидно, було б виділити ці кошти і провести вибори. Бо я думаю, що країна, люди будуть розплачуватись за ті договорняки, вибачте мені за жаргонне слово, які мали місце у Верховній Раді України 16 лютого.
У нас буквально залишається трошки більше 2 хвилин ефірного часу, але попри те, ви зустрічаєтеся з виборцями, що найбільше питають виборці і які системні, можливо, напрацювання ви берете для подальшої законотворчої діяльності своєї?
Ну, насамперед, це проблема здоров'я. І якщо брати 100% звернень, то 96-97% це проблема здоров'я. На першому місці рак, серцево-судинне захворювання, травматизм і таке інше. Це неможливість вижити, чимось допоможіть. Моя позиція така, і я її неодноразово виголошував, що нам треба було б замінити уряд, обрати новий уряд, але під завдання. Їх треба окреслити декілька, переглянути бюджет і зосередити кошти на охорону здоров'я, на підвищення соціальних виплат, оскільки інфляція склала майже 80%, а пенсії і зарплати підвищили десь на 13%, на тих людей, які вже не можуть працювати, ну, людей літнього віку, і на молодь. І сказати, люди добрі, оце ті три напрямки, куди ми вкладемо всі кошти, які є в державі, перерозподілимо їх. Але зрозумійте, що ми повинні бути тут єдині, це дозволить нам припинити вимирання людей, да? Дати перспективу для нашого майбутнього і зберегти тих людей і підтримати, які своє життя поклали для інтересів цієї держави. Кошти для цього в тому числі в бюджеті є. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що понастворювали стільки структур, Які борються всі з корупцією. Це до міліції, до прокуратури, до СБУ, понастворили структур, дали величезні зарплати. Так, можливо, потрібно, щоб працювали ті, хто має працювати. Другий момент. Я, може, скажу непопулярну річ. Треба було припинити на певний час оцю сверблячку перейменування. От я читаю там по Житомиру, по інших місцях. Ну, по-перше, ніхто людей не питав, які там треба назви присвоїти вулицям, населеним пунктам і таке інше. Але ніхто не сказав, що це сотні, я підкреслюю, сотні мільйонів. Це ж не просто табличку поміняти. Це треба вийти в інформаційну систему, це треба вийти в глобальний простір. А ще один момент. Підприємці повинні знати, якщо тільки міняються назви вулиць, їм треба і всім організаціям, установам переробляти свої статути, по-новому їх реєструвати.
Час вичерпано, але формула успіху і щастя. Де позитив черпать?
Я черпаю його від людей, при всьому тому, що вони сьогодні розчаровані і зневірені, ну, звичайно, від своїх рідних і близьких. Тримаймося, підтримуємо один одного, а інакше буде важко вистояти в цьому складному світі. А ми повинні вистояти, жити і перемогти.
Дякую за розмову. Миру усім і благих вістей. Побачимось.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.